В Україні тим часом збільшують обмеження споживання електроенергії. Світло сьогодні вимикатимуть протягом всієї доби, однак у період із тринадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль обсяг обмежень буде більшим. Усе через чергову, вже сьому від початку року масовану атаку росіян на наші енергооб'єкти. Пошкоджено обладнання на підприємствах у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях. Також є пошкодження в мережах обленерго на Київщині. Для подолання дефіциту в енергосистемі залучаються імпорт та аварійна допомога з країн Європи.
Про ситуацію в енергосистемі говоримо далі. Олександр ГАВВА доєднується до ефіру. Це генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку». Вітання вам, пане Олександре, добрий день.
Добрий день.
Отже, ну давайте проаналізуємо ем, актуальну ситуацію в енергосистемі і враховуючи наслідки останніх атак.
Варто розуміти, що е, після семи масованих атак на українську енергосистему її стан є вкрай важким. Наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи на об'єктах енергетичної інфраструктури, і протягом цієї доби будуть застосовуватись графіки погодинних відключень споживачів. Обмеження стосуються як населення, так і бізнесу та промисловості. Графіки діятимуть у всіх регіонах і діють наразі, але, звісно, найскладніша ситуація у прифронтових, де обстріли та руйнування постійні, а відповідно відновлення є вкрай важким. Проте нагадаю, що відключень не передбачено наразі для об'єктів критичної інфраструктури, що забезпечують життя країни, а також підприємств, які імпортують вісімдесят відсотків електроенергії для своїх потреб відповідно до урядової постанови. Минулої доби також на запит оператора системи передачі Україна отримувала аварійну допомогу з енергосистеми Польщі. Експорт, відповідно, не відбувається. І на поточну добу прогнозується імпорт електроенергії в обсязі двадцяти семи тисяч мегаватт-годин. На жаль, ми маємо погані новини. Один наш колега загинув сьогодні внаслідок нічного обстрілу однієї з електростанцій на Донеччині.
Пане Олександре, так, висловлюємо співчуття від імені команди «Ми Україна», але розуміємо, наскільки важливо сьогодні так от цей, комусь подобається чи ні, енергетичний фронт все-таки втримувати.
Щирі співчуття. Так.
Пане Олександре, перспективи подальших відключень, до чого нам готуватися? То я просто звертаю увагу на повідомлення, які час від часу з'являються. В нас йде дощ, генерація сонячна недостатньо, будуть більше відключень. В нас світить сонце, генерація недостатня, тому що навантаження через спеку. І з таких умов розумі-, розуміємо, що баланси треба шукати дуже активно. На вашу думку, до чого готуватися?
Варто розуміти, що ситуація є нестабільна і залежить в першу чергу від майбутніх ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури.
Від, також вона залежить від погодних умов, об'єму споживання, яке споживає Україна. Але варто розуміти, що наразі Україна втратила дев'ять гігават маневреної генерації. Це більше, ніж наше зараз поточне споживання вночі, через сім масованих атак на енергетичну інфраструктуру. Причому знищена або суттєво пошкоджена саме маневрова гідро- та теплова генерація, що особливо вплинуло на можливість покриття потреб споживачів у пікові години навантаження. Головним має стати розумне енергоспоживання. Це має стати нашою щоденною звичкою. Наразі триває масштабна ремонтна кампанія за координації Міністерства енергетики та особливо <clears throat> особисто міністра Германа Галущенка. Тривають роботи. Енергетики менше комунікують з цього приводу з безпекових причин, але повірте, вони намагаються зробити все можливе, аби підготувати систему до зими з мінімальними відключеннями.
Хто найбільше зараз споживає електроенергії? Ми кажемо і про підприємства певні, чи ми кажемо про, якщо це регіонально, та який регіон зараз найбільше споживає?
На жаль, я не можу поділитись такими даними, вони є закритими на період дії воєнного стану, якщо ми говоримо про конкретне споживання регіонами або окремими споживачами. Але можу зазначити, що наразі атомна генерація є основою нашого електрозабезпечення. Вона генерує понад п'ятдесят відсотків виробленої електроенергії. В той же час весна і літо – це періоди, коли усі атомні блоки мають пройти важливі заходи із технічного обслуговування. Це профілактичний огляд на кшталт того, коли перепровіряють літаки перед кожним польотом, коли відбувається заміна палива і всі інші необхідні технологічні процеси. Відповідно, такі ремонти, які зараз проходять на атомних станціях, важливі для нашої ядерної безпеки, а також стабільної та безперебійної роботи цих блоків протягом осінньо-зимового періоду.
Угу.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, оці всі ремонти – це планові речі, чи можна їх прискорювати, так?
Безперечно. Так, якщо ми, ну, варто розуміти, що ремонти проводяться на усьому енергетичному обладнанні. Це постійний процес, який відбувається протягом всього року. Проте з метою оптимізації цього процесу частина з цих ремонтів планово передбачалась на весну і літо, і передбачається, як це відбувається зазвичай. Тому, якщо ми говоримо саме про атомні блоки, дійсно вони <clears throat> не проходять ремонтну кампанію в період найменшого споживання. Таке найменше споживання відбувається весною і літом протягом років. У минулі періоди ремонтів на атомних блоках потреби споживання електричної енергії покривали додатково інші джерела генерації. Наразі ж після російських атак у нас немає резервів. Вони працюють, обладнання працює на максимумі, цьому сприяє сонячна погода, вона дає відчутний обсяг генерації в день. Але обмеження, на жаль, можуть бути. І коли саме мають повідомляти оператор, оператор системи передачі та оператори систем розподілу. Цей процес є дуже динамічний, оскільки залежить від багатьох причин, в тому числі від сумарного споживання електроенергії.
Чи відбуваються зараз певні процеси роботи з відновлення нашої енергосистеми, те, що вдалося зруйнувати ворогу?
Безперечно, таке відновлення триває постійно. Важливу роль в ньому відіграє міжнародна допомога. Завдяки дипломатичним зусиллям України вже є ряд ініціатив, підтриманих міжнародними партнерами для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури джерелами відновлювальної енергетики та установками зберігання енергії. Наразі працює фонд підтримки енергетики, де вже акумульовано понад п'ятсот мільйонів євро. Відмічу, що після зустрічі міністра енергетики України Германа Галущенка з його колегою Робертом Габеком Німеччина анонсувала додатковий внесок у п'ятдесят мільйонів євро. Вагомим сигналом стала заява країн-партнерів з Великої Сімки, які оголосили про виділення одного мільярда доларів на відновлення енергетичного сектору нашої держави. Відчутна підтримка як Європи, так і Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо <clears throat> з огляду на відновлення зруйнованого енергосектору та підготовки до зими. Варто повідомити, що при Міненерго також створено групу з координації міжнародної допомоги для оперативного відновлення енергосистеми та підготовки до зими. У роботі групи беруть участь як українські, так і іноземні експерти.
Пане Олександре, ці зустрічі, це ви маєте на увазі, відбувалися під час конференції з відновлення в Берліні, в тому числі, так? Там були новини певні.
Так, в тому числі.
І,
Але така робота проводиться постійно, вона проводиться Міністерством енергетики для залучення додаткових коштів і міжнародної допомоги, яка сприяє пришвидшеному відновленню наших енергомереж і, відповідно, генеруючих об'єктів.
Дякуємо вам. Олександр Гавва був з нами на зв'язку, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку», про нашу енергосистему, про відбудову, ну і, власне, про те, як нам готуватися до відключень світла, які поки що, на жаль, будуть відбуватися через ситуацію з обстрілами Російської Федерації.
ну, і розуміємо, що через отакий дефіцит якраз генерації доведеться кожному громадянину України стати учасником цього процесу і все-таки діяти відповідно.
Як ми